Друзі, я вас вітаю просто зараз. З нами Роман Шептицький. Романе, вітаю, дуже рада бачити. Як ви?
Вітаю, Наталя, вас, вітаю глядачів, всім доброго мирного дня, світла побільше. Продовжуємо наш рух до перемоги.
Про настрої в Кремлі і чи готується там зміна влади, якийсь заколот, і що взагалі планується Росією на літо? Що планують реалізовувати у військових діях?
Добре, давайте глянемо. З останнього, до речі, прогнозу, це, якщо я правильно пам'ятаю, минулого тижня робив, якраз теж липень там по Росії, що там як. Ну, карта насправді вкотре там була не з найкращих. Давайте ми подивимось зараз іншу колоду. Давайте ми зараз подивимося актуальну інформацію сьогодні. Що покаже карта і що вони там мислять, думають. Ну, по-перше, з того, що я навіть без карт відчуваю, це те, що в цілях їхніх, о, да, сама випала карта, несправедливі рішення. Тільки подумав, зразу карта випала. Це по відношенню до Донецької та Луганської області. Тобто в планах їхніх абсолютно немає звідти відступити, залишити ці області чи припинити свої наступальні дії. Абсолютно. Тобто це буде, на жаль, продовжуватись, доки вони будуть годні, доки вони де будуть по гарячих точках мати ще якусь можливість. Я не виключаю навіть і часткові просування. Зараз не кажу слово повноцінне захоплення Донецької, Луганської області, це можуть бути якісь тактичні, там, позиційні так, просування, але вони ще можливі, на жаль. Чи повністю йде захоплення Донецької, Луганської області? Поки що карта як заморозка. Вони би цього дуже хотіли, але все рівно ми говоримо про проекцію до кінця літа, не факт. Також вони поспішають, тому що на, на, на підході вибори в Сполучених Штатах, невідомо, як ще там буде мінятись політика, там мова йде і за Трампа багато, ну, всяке різне. І вони реально поспішають. Тобто найбільше, що вони зосереджені, це Донецька, Луганська область. Далі, чи продовжаться масовані обстріли України в тому числі? Я вважаю так, тут теж карта гостра, ну, з мечами. Де годні, вони будуть далі пробувати руйнувати і важливі інфраструктурні об'єкти, і енергоструктурні об'єкти. Ще я, напевно, і весною говорив про те, що до середини осені є загроза по можливих ударах по різних там ТЕС, ГЕС, тобто це, на жаль, але буде продовжуватись. Тому завдання, якби, ну, сторони України ці об'єкти максимально ретельно захищати. Чи можуть вони відкривати якісь другі ще фронти? Ну, дивіться, питання, якби Харківської області, поки, на жаль, воно теж в такому гострому питанні, так? Чи можуть вони там далі просуватись? Карта цих просувань не показує, але би хотіли, бо є карта диявола. Можливо, що в Харківському напрямку вони захочуть ще з якоїсь іншої точки десь зайти, можливо, буде спроба. Питання, наприклад, тої самої Сумської області.
Не відмовились вони ще від цієї ідеї, але там карта йде паузи. Тобто ще поки що, як мінімум, протягом липня місяця вони ще над цим питанням думають. Поки нема, Богу дякувати, реалізації якогось великого наступу з Сумської області. Але вони про це думають, планують, тому загрози ще липень місяць тримаються. По Чернігівській області теж часто питають, там, скажімо, якось чи більше енергія, як більше енергія йде по обороні, може вони там активно і не сунуться. І е, також багатьох цікавить питання за Білорусі. Тобто зараз там теж йде така незрозуміла активізація, так далі. Чи можуть вони підмовити Білорусь все-таки десь відкрити там з тої сторони фронт? Ну, зразу йде карта, бачите, тиску, от, і прям карта така з мечами, тобто тиск робиться. Далі йде карта Колесо Фортуни. Немає тої великої, великої задумки звідти, якби, тобто карта тиску є, але щоб вони вже це реалізували, самі білоруси. Я кажу, тип мислення в них – це не тип мислення в Росії. І вони розуміють, що тим вони, ну, по суті, нічого й не виграють. Білоруси. Так, вони можуть робити там якісь Д Р Г, вони можуть робити провокації, щоб там, знаєте, зробити таку якби видимість, що а раптом, а раптом хтось буде наступати. По крайній мірі, зараз карта цього не підтверджує. Тобто це можуть бути Д Р Г, це можуть бути так, як вони вміють звинувачувати сторону України, що там Україна щось робить, щось там готує, щось там якісь нападки, ще щось, але е, це таке, знаєте, напруга, це нагнітання ситуації, але поки активних наступальних дій немає. Чи може бути, попри це все, зміна влади в Росії як такої? Ну, енергія, яка йде взагалі по їхніх подальших кулуарних оцих розбірках, вона триває. Тут карта йде десятка кубків, знаєте, як все рівно, готується певний прихід нової сили. І вкотре виставлені якісь плани, виставлені якісь терміни. Передусім, це терміни, які стосуються захоплення теж Донецької, Луганської області. Якщо по цих термінах знову вони не встигають, а ці терміни тут більш навіть йде якось по енергії навіть до кінця вересня-жовтня, чомусь так от воно показано, то це ще один, ще одна така велика тріщина до краху путлерівської влади. Ну, поки що це йде на рівні внутрішніх розбірок, і де-не-де можуть виникати якісь ситуації, які пов'язані з терактами, отак як не раз в них було, з якимись бунтами, протестами. Але що саме цікаво, що А питання от, в якійсь мірі переносу війну на територію Росії, воно стало ще актуальніше. Тобто це коли з нашої сторони можуть там і в подальшому руйнуватись важливі об'єкти і військові, і цивільні, інфраструктурні. Тобто це все може продовжуватися. І, можливо, якраз з часом в них і не буде іншого виходу, як все-таки робити ту демілітаризовану зону, яку вони хочуть, але, але не, не за рахунок території України, а за рахунок своїх територій. Розумієте, в чому суть? І тут теж багато чого зараз буде змінюватися от так само періодом оцих двох місяців, саме липня та серпня. От, ну, так само карти доволі цікаві. Давайте ще візьму одну колоду, якраз по тій їхній, по тій їхній владній ситуації. Бо по моєму розкладу, тому, який я робив там тиждень назад, то ніц доброго теж не було. Є були аркани далі там смерті і таке, ну, одним словом. Там, коли не дивишся, там одна чорнота. Воно все, знаєте, колотиться, та чорнота, і той весь Кремль, ті всі некроенергії, це все, це ж все там, там купа ж захоронень, все некроенергія. О, знов карта диявола. От питання чому? Говоримо про владу Росії, карта диявола. Ну я вже навіть не дивуюсь цим розкладом, бо це вже стандартна карта. Аркан смерті. От тільки за нього говорили, зразу він випадає. Ну як так? Смерть дияволу, похорони сатани. Вже, Господи, коли вже тебе, знаєте, правда відкрилась про той смерть, про той, про той труп Путлера, то вже би все відкрилося. Далі йде. Те, що вони хотіли якби виростити, ну не вдається їм, бо це трійка пентаклів перевернута. Туз мечів перевернутий, тобто кожна їхня дія, вона заводиться в більш якийсь глухий кут. Ще в них можливі теж якісь такі зараз, котре не зовсім вдалі зміни в тих, можливо, якихось там їхніх воєнних чинах, полководцях, воєначальниках, що теж може приводити до чергового краху. Можливі навіть протести серед військових в них всередині, тобто такі військові протести, бунти. Знову ж таки, наскільки вони будуть відкриті, явні, щось про щось будемо знати, щось буде приховано. Але я розумію, що їм вже також це багато кому все просто набридло. От це безкінечна і безрезультативна з їхньої, того, що вони собі там запланували цілий та якби війна. І от знову питання постануть до правлячої сили. Імператор як правляча сила і спроба щось змінити. Я кажу, бачите, якісь все рівно протидія цьому замисли внутрішні сили, які хочуть те, що є зараз, скинути ту правлячу владу. Про це Домовленості йдуть. І оці от противоборства, противодії внутрішні, вони нікуди не пропали. І вони з кожним разом десь стають все гостріші. А кожна їхня прийняте рішення і дія тою верхівкою правлячою, яка зараз є, вона веде їх до подальшого все рівно краху, не до процвітання, розумієте? І вкотре йде карта переговорів, переговорного процесу, і це на рівні так само, я думаю, не лише питання Росія-Україна, це вже питання там Росія-Сполучені Штати, тобто це ближчим часом теж це все буде викриватись. Ми будемо це знати і розуміти, хто куди літав, хто з ким говорив, хто які там що планував, тобто ця інформація буде відкриватися. Ну ось так якось, бачите, Україна вкотре доводить все-таки свою силу і з тим, чим далі, тим більше починають визнавати і рахуватися. Ну дай Бог, щоб вже та вся сатанинська влада сконала, а ще внутрішніх ворогів треба всіх по, по, повичисляти і, і позабирати. Тоді взагалі буде прекрасно.
Чи будуть реальні чистки е, у владі, керівництві військовому в Україні?
Я вважаю, що будуть, тому що таких різних ситуацій і випадків буде все далі, тим більше відкриватися. Не будуть мовчати про це. І такі як моменти виявлення цього і чистки цього будуть. Навіть от карта йде сонце, як прояснення і якраз очищення. Але для того, щоб це прояснилось, про це треба говорити і про це буде сказано. Навіть ще минулого тижня, коли я робив розклад на щодень, там вже з понеділка було про так само чистку цих владних різних рівнів і так далі, і потім теж були історії то з тим, то з тим. Цей тиждень далі йде ця енергія. І ця енергія, вона йде не тільки цей тиждень, вона ще активно йде, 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 тобто зараз оце воно активно запускається. І знову ж таки говорив я про зараз такий важливий так само енергетичний перехід. Це буде день вісімсот вісімдесят восьмий, оцих багато-багато восьмірок, як завершення теж певних кармічних завдань виконання, оцих кармічних хрестів, кармічних боргів. І, відповідно, потім теж йде ще плюс енергія і очищення, і енергія трансформації в підсиленому варіанті. Далі карта теж мудрості, відкриття таємниць. Далі йде карта Верховний Жрець, теж карта, яка це підтверджує, при тому на різних рівнях. Це можуть бути і вищих рівнях провладних, і місцевих рівнях провладних, і військових рівнях. Так, це буде відбуватися. І Верховний суд. Ну тут, по суті, всі старші аркани, крім першого. Тому відповідь однозначно так. І про одні моменти знати ми будемо чітко, інші моменти теж можуть робитися так, як то кажуть, таємно, приховано, закадрово, і вже хіба будемо знати постфактум.
Від якихось хіба інсайдерів.
вісімсот вісімдесят восьмий день війни, і я згадала, цими вихідними з військовим спілкувалася, і він каже, а що буде тридцятого липня? Я кажу, а що таке? Ну, в нас же там нагнітають, що Росія щось готує на тридцяте липня, це якраз вісімсот вісімдесят восьмий день війни. Чи справді щось неочікуване підступне готує Росія?
Ну, я все-таки думаю, краще про це дивитись інформацію там хоча б за тиждень до, бо період все-таки є.
Угу.
І я би сказав навіть не те, що вони завжди щось готують, розумієте, Наталя? Вони завжди щось готують. А коли вони що не готували? Вони з чотирнадцятого року постійно щось готують, відколи вони при, ну, вторглися наглим чином в Україну. Вони постійно щось готують. І мова йде про те, що ну, планів в них є багато і, і завжди. Тобто ще, можливо, якісь, як ми говорили сьогодні, вже фронт відкритий, і ще десь напасти, і ще щось зробити, якісь провокації. І знову ж таки питання тих ядерних всяких погроз, загроз. Тобто поки що карта немає такої, щоб сказати, от в цей день прийде там, не знаю, Армагеддон. Ну, Богу дякувати, так? Але є карти, які говорять, що цей, цей, цей період – це якраз велика енергетична зміна і трансформація, коли в них ще може бути одна невдала спроба нам дуже сильно нашкодити, і це ще вкотре викличе просто величезну колосальну хвилю, ну, якби бурної реакції світу проти них. От і все, що вкотре вони можуть зробити. І хочеться, щоб просто коли вони роблять якусь пакость, щоб це, дай Бог, обійшлося без людських жертв. Знаєте, питання там руйнації, там, ну, мається на увазі якогось такого об'єкту, але без людських жертв, це таке, це матеріальний план, це можна відновити, відбудувати. Але тут важливо, щоб, власне, обійшлось без людських жертв. І поки що карта якби говорить, що ситуація мінлива, зараз ну, заявляється одне, а там за тиждень, грубо кажучи, до того це ще може змінитися. І поки що таких якби, ну, критичних поганих карт немає, що зауважу. І навпаки, як перебудова світу, бачите, як народження чогось нового, перебудова світу, теж такий хороший аркан. От, так що, але от в плані енергії вже я розумію, що це навіть от енергія, як ми неодноразово я про це говорю, восьмої сурми, оцей зміна, трансформація, переміна, оця восьмірка, відпрацювання, якщо правильні всі завдання кармічно ми відпрацьовуємо, у нас відкривається нова можливість, новий ресурс і нова перспектива подальшого росту розвитку. Так, якби, знаєте, подальший духовний ріст розвиток. А хто не хоче цього робити, хто живе в темряві, той активно буде теж вичищатися з планети Земля. Це не лише стосується там Росії, це в принципі стосується в глобальному розумінні планети Земля. Ну, от так от.
І останнім питанням хочу вас запитати перспективу по поверненню наших додому, про обміни.
Також говорив всім у прогнозі, що обміни продовжуватись будуть. Обміни продовжуватись будуть, така енергія якби є, і продовжуватись обміни будуть не лише воїнами, які живі, скажімо так, але і будуть обміни, там не раз є там тілами загиблих також з нашої сторони, я вважаю, це теж є дуже важливий процес. І от знову торгуються, от що роблять? Торгуються, от карта торгівлі, знаєте, ну, Верховний суд, тобто про це мова йде постійно, про переговорний процес, він не припиняється, про обміни, про повернення наших. От, якщо я правильно пригадую, то там, здається, фігурували в мене числа трійки і сімірки, тобто я казав там треті, там і ще було якесь там число, не пригадую, ну трійки, сімірки пам'ятаю точно, я казав, наприклад, там тринадцяте, сімнадцяте, третє, сьоме, двадцять третє, двадцять сьоме, навколо цих дат в цей періоди можуть бути теж про це особливо перемовини, і кожного разу випадає майже ця карта башні, тобто як зрив домовленостей, тобто наші говорять, наші заявляють, наші подають ці там заявки, чи як правильно це сказати, але ця сторона, от вона дивиться вигідно, невигідно, що вони можуть на то взяти, чим їм там це треба, не треба, тобто і вони якби там запит, наприклад, з нашої сторони може йти, не знаю, там на максимальну кількість обмінів, кількість людей, а вони кажуть, там ні, от буде така-то кількість, такий-то обмін, з вас достатньо. Тобто, ну, але сам формат, чи можуть обміни продовжуватися, так, чи можуть вони бути протягом липня місяця, відповідь також йде так. Ну, ви самі розумієте, залежить це теж не від мене, не від карт, а від конкретних там персон зі сторони Росії, які ці рішення приймають. Але з шести карт одна негативна, одна нейтральна, чотири до плюса. Тобто я розумію, що все-таки, дай Бог, там навіть один обмін якийсь відбудеться, два, три, дай Бог, щоб було їх чим побільше. Але карта активна, тому хочеться, щоб цього відбувалося побільше, почастіше, хай всі наші вертаються додому живими, цілими. І обов'язково нагадую, що за це теж треба постійно в молитвах згадувати за обміни успішні, побільше, почастіше, обов'язково це в молитвах треба просити, не забувати за це.
Романе, я вам дуже дякую.
Дякую вам за запрошення, за таке сьогодні наше плідне інтерв'ю. Так що, думаю, ще з часом зустрінемося, якісь важливі питання обговоримо, якась важлива інформація кожного разу перед нашими ефірами, бачите, мені теж приходить, і я радий передати її вашій глядацькій аудиторії. І дякую всім теж за увагу. І продовжуємо наш рух до перемоги.
Продовжуємо рух до перемоги. Друзі, в описі під цим відео є посилання на офіційний YouTube канал Романа Шептицького. Якщо ви ще не там, долучайтесь, там ще більше оперативних актуальних розкладів і щовечора потужна енергопрактика. Підписники нашого телеграм-каналу «Езотеричні здибанки» вже знають, бо щовечора дублюють і в нашому чаті посиланнячко.
Дякую, бо я кажу, молитва – це є сила, і тільки разом можемо змінити ту ситуацію, особливо зараз, коли енергія цього максимально сприятиме.
Друзі, дуже дякую всім за час, проведений разом. Будь ласка, бережіть себе, бережіть своїх близьких. Попри все, ми ще ближче до завершення цього пекла на нашій землі. Всіх обняла. А ви вже підписані на наш канал? Якщо так, то я вам дуже дякую. Якщо ні, то просто зараз натисніть дзвіночок, натисніть лайк, прокоментуйте. Для нас це дуже важливо, так нас стає більше. Дуже вам дякую.